Вітаю, шановна шляхта. Правила суверенного діловодства, розділ 6. Умови звернення до суверена. Глава 1. Оферта в тексті документа. Суверен може прямо в тексті свого документу до посадових осіб чи інших осіб вказати свої умови звернення до нього у вигляді пропозиції оферти та встановити штраф за порушення цієї оферти. Також ці умови можна включити до основної оферти суверена та надавати посилання на неї в своєму документі до посадових осіб чи інших осіб. Приклад. Кожен, групи осіб, окремі особи, юридичні особи, посадові особи держав та організацій різних форм власності, суб'єкти природнього, публічного та індивідуального прав зобов'язані дотримуватися усіх правил складання важливих юридично значущих документів у разі звернення будь-яким документом до суверена. Спочатку у документі по центру або зліва вказують правові статуси суверена, потім з нового рядка його ім'я, далі з нового рядка його поштову адресу, а вже потім вказують справа свою компанію, назву посади та повне ім'я посадової особи, поштову адресу компанії і далі з нового рядка пишуть текст документу. Посилання на онлайн-версію переліку вимог до складання важливих юридично значущих документів. Далі я наводю QR-код з таким посиланням, коротке посилання та повне посилання. В разі звернення до мене у будь-якій формі буде вважатися, що той, хто звертається до мене, ознайомився та акцептував безумовно мої оферти. Далі я наводю QR-код з посиланням на мої оферти, коротке посилання та повне посилання. Кінець розділу 6 глави 1 Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!